Одну зиму тільки я не була, на зиму там, в Макаровському районі, а навесні у вісімдесят сьомому я вже картошку садила.
А от ваші сусіди отут, вони приїжджають, спілкувалися, коли останній раз?
Нема, як умерла баба Валя, дочка, правда, приїжджала разів два. Ну так навіщаються, щоб... А так не. Ото кусочок ще б сьогодні доработала баба, ну ще тут, ну це таке буде квасолька, бурачок іще буде. Оце баба не гуляє.
Да.
Те, що дощ пішов, а так була в городі.
Да.
А то хліб для кого там? Хліб ви розмочили.
Ну, може,
А сороки, да, да ворони, да, да горобчики, да шкода, щоб воно вже те, так, ото кусочка намочу, винесу, так вони...
да. Викидати, воно ж, да. Поклюють.
А котик там такі волохати є, якщо собаки не їли. Бо одного їли.
Та ні, ні, то може, ну,
Розорвали, були саме у валі, щось робили хлопці, і через забор перелетів, і все. Коровка була, і все було, і поросятка були, і все було. Ну, а тепер одна баба.
городу копає.
<laughs>
Ага.
Одна баба герой. Мене діти хотіли зарвати отсюда.
Ага.
Да, спасибо київським врачам, що совет питали, дайте нам совет, бо в матки там город, да живе в зоні, да. Если ви заберете маму на Київ, то назад вже вона не поїде з вами.
Да.
Ото так і сороки їдять, і, і, і собаки біжать їдять. Добре. Донечку моя дорогая, я, я не можу говорити. Що будете бабі везти, баба вам отблагодарить і буде дякувати. Де коли ви приїдете? Завтра. Хорошо, хорошо, детки, я вас буду ждать. Нас четверо, донька.
Ні, нема донька вже, вона вмерла, і Ганна Івановна, і її хазяїн умер. Це тако тут, де ви мене помните, двор мій, хатку, де тут одна я і ще там сусідка. І все. Я думала, дочка дзвонить. Ото ж треба повернути, а то саме капає на, на це. Взяла мобілку. От говорить. Подумати, вже скільки год не забувають на бабу. Закриємо.
Президента так не зустрічали.
Питали, які є порошки вам треба, чи що, як.
А все.
Та бабу, ну все.
Сідаємо, їхати.
Були й подружки, були й друзі. Баба була на все село. Це зараз вже, звісно. А тоді в молодості, дітки, де свадьба, баба там. Де в армію проводять, баба там. Де дитятко хрестять, баба там. Брат був гармоніст, а баба виділувала в бубан. Брала дочка на Києві гармошку, а бубана, як робили бабі вісімдесят п'ять років день рождения, так я побила шкурку, одну обичайку забрали на Київ.
Тут на, наліво, наліво туди. А тут воно воно кладбище, кладбище тут, той, воно кладбище, бачите, йде воно.
<laughs> Бояться, щоб не впала. Опа!
Та ви танцювали колись приїхали, чи ви, чи ви впали? Йдемо.
Так, пошли. Отак. Як я завідувала на це місце.
Так.
Так гарненько було, да так чистенько. А тепер, пожалуйста, водо, диви.
Які дерева високі поростали.
Пожалуйста. Дуб.
Да.
Самий главний дуб.
Да.
То тут того всі могили були?
Але дорожка не заросла.
Чи там доверху?
Там на горі, там на горі тут.
А, то вон сонечко виходить, так що буде погода.
Воно й передавало, що це мені діти дзвонили, що по Чорнобилю як то вони.
Так, а що должно бути що?
Не, пам'ятник. Синов пам'ятник. От, на, ну це ще, це тут Авраменко похований, отам десь на низу.
Але то пройшли.
Он якісь. Тут всі ораменки. Тут.
Ну це ще трошки туди пройдемо.
А може, то вітер
Та ніхто не їздить, просто ні- ніхто не, не знає, де.
нема тут. Я погано бачу. А вон матку покинув. А це дочка тоді садила квіточки. От он. Доброго денечка, синок. Це синок. А то мама, а то ба- батько, батько.
Мама, ваша мама, да?
А тут буде мама рада між синочками. Трактористом був. Гусі мої дорогі. Казав зять, по- положим радом і таке поставим, як не надо. Ма. А яке зараз?
До дочки їздили?
Їздила колись, колись їздила.
Як вам велике місто не подобається? Чи, чи тут спокійніше?
Счастливо.
До саме лучше.
Тут саме лучше?
Да, все життя тут пройшло, да?
Да, да,
Лучшие года, да, и все, что там.
да.
Ви казали, весілля кожне ходили. Багато весіль було?
О.
А людей було ж багато, де було, було і весілля багато.
Угу.
Молодіжі було багато, школа ж була, свій клуб, танці. А зараз ка- опустели двори і вулиці. Не слыхать, не чувать. Оце на, Іво- на, на Київ колись автобус, де ото ожидалочка. Ця хата, м, нема вже нікого в живих, умерли, а хата он стоїть така гарненна.
Угу.
На.
Я, я, я знаю. Я даже белорусские гаишники.
Добре. Їдьте з Богом, щоб вам скрізь було хорошо. Добре.
Я, я не стесняюсь.
Держи.